Хороша знижка на ТВ-тумбу 001. Модель має як відкриті, так і закриті секції для зберігання видимих або речей, які потрібно зберігати у закритому місці. Повноцінна довжина 1,80 м, телевізор вміститься любого дюйму. Висувні шухляди є цілісні та окремі, на телескопічних напрямних, легко відкриваються та безшумно закриваються. Колір горіх світлий актуальний і впишеться в інтер'єр будь-якого будиночку. З більш габаритних ТВ-тумб є новинка модель Фріда. Довжина такої моделі 2 метри 30 см. Колір тофі – ідеальне поєднання у світлі простори кімнати. Комбінація різних шухляд та тумб дозволяє бути ТВ-тумбі Фріда багатофункціональною та практичною для щоденного використання. При покупці меблів саме у нас ви отримуєте гарантію на 1,5 роки їх використання.